Операція Сил оборони України на Курщині. Чому росіяни почали так посилено тиснути і які завдання вже виконала операція? Теракти в Івано-Франківську. Росіяни підірвали завербованих агентів, і така доля, ймовірно, чекає усіх, хто піде на співпрацю з ними. Резонансний випадок у Дніпрі. Водій збив співробітника Т Ц К і провіз його на капоті. А також історія порятунку чоловіка у Венеції українським військовим. Про це все у найближчі двадцять хвилин. Я Тетяна Гончарова і тут Сергій Позняк. І в ефірі проєкт «Патріот України». Ми починаємо.
Сергій Позняк, п'ятдесят років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з дві тисячі чотирнадцятого року, демобілізований у дві тисячі шістнадцятому. Повернувся на службу в перший день повномасштабного вторгнення. У боях на Сході втратив ногу, але не зупинився. Продовжує боротися за перемогу. З квітня дві тисячі двадцять четвертого командир взводу снайперів спецпризначення. Під його керівництвом вже більш як півсотні стрільців пройшли бойові злагодження. Їхнє завдання – виконувати найскладніші місії на найгарячіших напрямках. Серебрянський ліс, Піщане, Стельмахівка. Взвод під командуванням Сергія Позняка став одним з найкращих снайперських підрозділів Національної гвардії. Воля до перемоги та багатий бойовий досвід. Ось його шлях. Сергій Позняк у проєкті «Патріот України».
Курська операція досягла своєї головної мети – відтягнути частину російських військ з Покровського, Харківського, Сумського напрямків. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Про посилення ворожого тиску та спробу окупантів прорватися на Сумщині показуємо далі.
Курщина. Окупанти лізуть по газопроводу, намагаючись закріпитися на околицях міста Суджа. Цих знищують українські десантники. Втрати противника у районі Суджі дуже великі, стверджують у Генштабі. Ось на цих кадрах росіяни стріляють один в одного. І це при тому, що до штурмових дій ворог залучає найбільш боєздатні підрозділи.
Русські намагаються однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
Намагаючись прорвати українську оборону, загарбники вдаються до нової тактики, та й солдати з ка ен де ер вже більш навчені. Якщо раніше північно-корейські військові використовували живі людські хвилі, то зараз атакують більш мобільними групами.
Дрібні групи по три військовослужбовці. Дистанція між кожним п'ятдесят метрів.
І дистанція між групами шістсот метрів. І от така хвиля людська по, е, ну, по, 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 по е, лісо, лісосмугам.
Для досягнення політичних цілей ворог зазнає на Курщині значних втрат. За даними головкома Олександра Сирського, двадцять дві тисячі вбиті, тридцять дві тисячі поранені. Але для Росії життя солдатів не має значення.
Росія хоче, хотіла би для себе такого стану, щоб дійсно витіснити наше угрупування і після того говорити, ну, щоб фактично режим перемир'я не проходив по території Росії, режим припинення вогню. Вочевидь, це теж є їхня мета і це пов'язані речі.
Ситуація загострюється і на кордоні. Окупанти атакують Сумщину. Там постійно діють ворожі диверсійно-розвідувальні та штурмові групи.
Їхня задача – це максимально швидко і максимально далі забігти на територію України, закріпитися, накопичитися і розширити зону активних бойових дій.
Курська операція продемонструвала світу, що так звана велика і непереможна армія Росії – мильна бульбашка. Окупанти лізуть в інші країни, а свою захистити не здатні.
Було показано, що Росія – це такий фейковий, масштабний фейк навіть, да, який багато про себе говорить, а вони не можуть забезпечити собі безпеку навіть на своїй території.
Метою Курської операції було не дати ворогу перенести бойові дії на території Сумщини та Харківщини, та головне – зберегти життя українських воїнів. Тому підрозділи Сил оборони в разі потреби здійснювали маневри на більш вигідні рубежі.
Коли Курська операція сім місяців тому, Сергій, почалася, це в першу чергу було, як на мене, для підвищення такого морального духу всіх українців. На вашу думку, задачі вона свої виконала, тому що президент оголосив нещодавно, що так.
Ну, дивіться, задача яка? Втрати, втрати, втрати ворога. Е, я вважаю, що на Курщині ця, саме ця задача була виконана на найвищому рівні і була виконана філігранно в повному обсязі. Але що відбувалося, поки на Курську операцію були залучені великі сили противника на оборону Курської області, оборону Суджі, міст, всюди там, де просувалися наші військові. Сумщина була в, у відносній безпеці, тобто там було нівельовано якби загрозу наступу, прориву кордону, і всередині країни відбувалася мобілізація, модернізовувалася е, система мобілізації, тобто було включено категорію контрактників від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, стимулювався розвиток нашого військово-промислового комплексу, стимулювався розвиток вироблення оборонної продукції, добиралися люди, і ми стали більш готовими для відбиття атак саме на Сумщину. Це по-перше. По-друге, вдалося втягнути у війну е, Північну Корею.
Це дуже серйозний знак для всієї світової спільноти про те, що Росія не прагне миру, про те, що Росія навпаки ще долучає інші країни до своїх терористичних злочинів. Це показало реальну загрозу всім демократичним цінностям, всьому вільному світу і тому, як ми маємо з цим боротися. Це дало змогу досягнути певних успіхів на дипломатичному фронті, це е, дало нам якісь е, переваги у перемовинах. І от вся європейська спільнота, дивлячись на те, що вже включаються там північні корейці, е, Іран постачає дрони, вони, я думаю, дуже міцно задумалися про те, що потрібно підтримувати Україну в її боротьбі. І ми бачимо, що на фоні е, загострення відносин з деякими нашими партнерами європейці включилися на підвищених оборотах. Вони включилися і е, запропонували безпрецедентну допомогу і по грошам, і по техніці, і по е, дипломатичним об'єднанням.
Росія більше не просто вербує агентів, ми рухаємося далі, вона їх же і знищує. Новий цинічний метод роботи спецслужб окупантів шокує своєю жорстокістю. Як працює ця схема? Чому кожен, хто погодиться на співпрацю з російськими вбивцями, ризикує опинитися в смертельній пастці? Далі в сюжеті.
Вечір одинадцятого березня. Гучний вибух неподалік залізничного вокзалу Івано-Франківська сколихнув всю країну. Двоє підлітків, що несли вибухівку, стали жертвами теракту, організованого їхніми ж кураторами з російських спецслужб. Те, що несли неповнолітні, вбило та покалічило їх самих. Служба безпеки України та Нацполіція встановили, хлопців завербували куратори з Росії через телеграм-канали, пообіцявши гроші. Навчили, як зробити бомбу, але коли завдання було виконане, просто їх знищили. Вибухівку окупанти дистанційно підірвали дорогою до місця закладки. Одночасно активували і другу в орендованій квартирі. В результаті завербований сімнадцятирічний хлопець загинув на місці. Його спільнику відірвало ноги. Також постраждали і двоє випадкових перехожих. ес бе у акцентує, це не просто теракт, це жорсткий сценарій еф ес бе – використати і вбити.
Ес Бе У вкотре застерігає українців. Спецслужби ер еф почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до Те Це Ка, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити.
Тепер підлітку, що вижив, загрожує довічне ув'язнення. Також під підозрою двоє дівчат, які могли бути причетні до підготовки теракту. ес бе у вкотре закликає громадян бути пильними та не вестися на підозрілі пропозиції. Якщо вам пишуть З начебто вигідною роботою чи просять занести пакунок, не мовчіть. Повідомте у чат-боти, спали еф ес бешника. Росія не просто атакує Україну, вона безжально знищує навіть тих, кого вербує. Не дайте себе використати втемну.
Але ж тут така історія, що дивною пропозицією здається, якщо ти людина, у тебе все гаразд з критичним мисленням, якщо у тебе є гроші і ти не поведешся там на кілька тисяч доларів, а для когось ця історія вербування, вона буде здаватися не дивною. Може бути так, Сергію?
Ну, може бути так, ну, тому що психологічна робота ведеться. І я не думаю, що це з першого там якогось повідомлення або з першого дзвінка і спілкування ця вірбовка е, стається. І це дає, знаєте, таку привід для роздумів. От, якщо дитину чи їхось батьків протягом місяців вербують, вона спілкується з російськими спецслужбами, збирає вибухівку, це ж, ну, чийсь син, там, племінник, брат. І невже цього не помітно? Тому я закликаю всіх батьків бути пильними і дивитися, що читають, дивляться, як себе поводять їх діти. От. І це підлітки. Ну, звісно, дуже, ну, дуже жаль е, цих хлопчиків і дівчат, які пішли на поводу у, о, російських спецслужб. Але тактика ця, ну, не нова. Вона е, вже декілька місяців ми чуємо про ці вбивства. І реально вона не те, щоб, ну, це якийсь винахід, а це просто в рамках здорового глузду. Якщо ти виконуєш якийсь злочин на чиєсь замовлення, ти виконавець, і ти найголовніший і найнебезпечніший свідок. Тебе і вб'ють в першу чергу, тому що виконавців прибирають самих перших.
Зрозуміло, переходимо до іншої теми. І зараз про ще один резонансний випадок з співробітниками Т Ц К. У Дніпрі працівники Т Ц К разом з поліцією перевіряли документи. У двох чоловіків вони виявилися не в порядку. Звісно, треба з'ясувати, що і як, та приїхав начальник цих чоловіків, і мало того, що почав скандалити, він збив службовця Т Ц К і тягнув його машиною кількасот метрів, завдавши травм. І за законом водієві навіть в'язниця не загрожує.
Кадри, де службовець Т Ц К тримається за капот авто, який не думає зупинятися, облетіли усі соцмережі. Інцидент стався у Дніпрі. Працівники територіального центру комплектування разом з поліцією виконували звичну роботу – оповіщення військовозобов'язаних. Виявили двох порушників військового обліку, які були у розшуку. Що сталося далі, розповіли в Т Ц К.
Під'їхав автомобіль «Тесла». Водій, який представився керівником виявлених осіб, не мав при собі жодного військово-облікового документа та почав поводитися агресивно. Наказав військовозобов'язаним сісти до авто, однак їх зупинили працівники поліції. Водій штовхнув одного із працівників Т Ц К, раптово сів за кермо, різко почав рух і збив іншого військовослужбовця. Постраждалий опинився на капоті автомобіля і зазнав тілесних ушкоджень.
На відео бачимо, водій щонайменше хвилину віз людину на капоті та ще й маневрував проспектом Поля. Після цього постраждалий потрапив до лікарні. Поліція порушила кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої «Умисне легке тілесне ушкодження». Водієві загрожує щонайменше штраф, максимум рік виправних робіт. Чи адекватний він, з'ясовує судово-медична експертиза. Це не перший напад на військовослужбовців Т Ц К. десятого березня у Коломиї військовозобов'язаний поранив ножем двох військових, які перевозили його до Т Ц К. Його затримала поліція. дев'ятого березня у Хмельницькому двоє чоловіків, що були у розшуку, побили офіцера, який перевіряв документи. Зловмисників затримали, їм загрожують до п'яти років за ґратами. А тридцять першого січня на автозаправці у Пирятині чоловік убив з рушниці службовця Т Ц К, який супроводжував мобілізованих. Заволодів його автоматом і втік разом зі спільником. Злочинців затримали, їм загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Такі злочини – це не просто зазіхання на людське життя, це ще й перешкоджання діяльності Збройних сил, які нас захищають.
Тобто відразу маємо дві проблеми. Хтось перешкоджає діяльності Збройних сил України і Т Ц К як основне джерело поповнення особового складу Збройних сил України. І більше того, не цінує життя тих, хто там працює. Ну, тобто вбивство чоловіка могло відбутися прямо на тій вулиці. Він просто тримався за двірники. Це такий випадок. Тобто і тому легкі тілесні ушкодження. Для вас, Сергій, про що ці випадки? У нас Т Ц К стає для частини населення злом, і це населення, це ж хоче жити в добробуті, в мирі, щасті, але не з росіянами.
Я хочу сказати, що дивіться, що в результаті. Затримали, знайшли, затримали, затримали, посадили. Не думайте, що ну, ті, хто хочуть так вчиняти, що ви красавчики, що ви зараз когось вб'єте, зіб'єте машиною і вам за це нічого не буде. Всіх знайдуть, всіх посадять, всіх притягнуть до відповідальності. Якщо не так, то іншим методом. Якщо ні, то ну, підете на фронт і ви розумієте, що там з вами буде відбуватися. А е, для працівників Т Ц К вже давно пора нагадати їх статутні обов'язки, як правильно застосовувати зброю. Її потрібно просто застосовувати, е, щоб таких випадків не було. Звісно, ну, це нонсенс. Е, ті, хто нас захищають, зараз реально вони підтверджені таким атакам, підтверджені е, ризику від тих, кого захищають.
Більшість працівників Т Ц К, багато з них поранені, з ампутаціями, повертаються з фронту і не полишають службу, а ну, працюють, служать на нашу перемогу. А ті, кого вони захищають, давлять їх машинами, вбивають з рушниць, ріжуть ножами. Ми маємо як суспільство усвідомити те, що будь-який військовий – це наш захист. І якщо не буде цих військових, ми не будемо так сидіти собі спокійно і е, спокійно їздити на своїх Теслах, да, а будемо служити у кацапському війську.
Відпочинок, який перетворився на рятувальну операцію, український військовий в Венеції опинився в центрі подій, які вимагали швидкої реакції та певних навичок. Його вчинок вразив місцевих мешканців, став темою італійських ЗМІ і прикладом для багатьох. Як усе сталося, показуємо далі.
Тільки-но приїхав у Венецію, як знов довелося рятувати життя. Український військовий Яніс Терещенко, перебуваючи у відпустці з родиною, дорогою до готелю випадково став свідком жорстокої бійки. Один з хлопців отримав глибоке ножове поранення стегна. Що робити, розгублені перехожі не знали. Без вагань Яніс почав надавати допомогу, бо не зміг пройти повз.
Я побачив чоловіка, який вже падав додолу, і побачив за ним вже калюжу крові. Кровотеча була достатньо серйозна для того, щоб дійсно переживати за життя людини. Я надав йому допомогу, наклав турнікет, зупинив кровотечу.
Стабілізував стан потерпілого, скоординував дії перехожих і передав постраждалого медикам. Яніс знав, що робити в таких випадках, бо знає, що таке кров, біль і боротьба за життя. В Україні війна. І зараз, вважає, знання тактичної медицини не вибір, а необхідність.
Доводилося надавати допомогу, надавати допомогу в повній темряві, розбирати завали, приймати там якісь там миттєві рішення, нехтувати місцями власною якоюсь там безпекою і ризикувати там життям, тому що, знову ж таки, там, якщо є мінімальна якась там мінімальний варіант врятувати людину, то треба перш за все це робити і далі вже зважати на якісь там інакші речі. Да, ну, це ситуації, в які, в яких ми опиняємося дуже часто.
Після інциденту український військовий написав про це в мережі Ікс. Під постом численні коментарі вдячності. Люди вражені вчинком. Відгукнулись і іноземці.
Я італієць і хотів би подякувати вам за порятунок хлопця.
Що б та Венеція без вас робила? Герой, він всюди герой. Дякую.
Чувак прям в сорочці народився, що саме ви поряд опинилися. Моя повага.
Одного разу герой, назавжди герой. Дякую за порятунок цього чоловіка у Венеції. Слава тобі та Україні!
Дякую, що зробили те, що треба. Дякую за чергове нагадування таскати з собою аптечку.
Аптечку із собою Яніс носить завжди і всюди – у відпустці, вдома, на фронті, бо життя може залежати від однієї хвилини.
Ми маємо вже Три роки повномасштабного вторгнення, жахливого щоденного терору, і не мати при собі засобів захисту, не вміти ними користуватися, надавати допомогу, ну це буквально злочин безвідповідальності. І це моє таке, ну, от я чу, я відчуваю себе безпечно, почуваю себе в безпеці, маючи з собою турнікети і аптечку.
Але була і ще одна деталь, що багатьох українців обурила. Спершу італійська преса, пославшись на місцевих свідків інциденту, назвала Яніса російським туристом.
Мені було вкрай неприємно, прям геть неприємно. І варто зазначити, що е, пані кореспондентка, яка, власне, писала це, е, цю статтю, вона одразу, одразу буквально, прям, я не знаю, там менше години пройшло часу, вона одразу відгукнулась особисто і особисто зв'язалась зі мною, ми з нею спілкувалися, і вона одразу ж змінила е, в статті формулювання, що український військовий у відпустці.
За героїчний порятунок хлопця Яніс отримав нагороду від мера Венеції.
Дякую, Янісе. Твій жест є прикладом для всіх. Від мене особисто та від усього міста Венеція висловлюю щиру подяку за цей великий акт людяності, мужності та самовідданості.
Ця історія ще одне нагадування. Базові навички такмеду та аптечка у сумці можуть врятувати життя у будь-якій точці світу, бо біда може статися будь-де. І в ту мить важливо не лише бути поруч, а й знати, що робити.
Я не думаю, що, як написав мер Венеції, це стане прикладом, що в Венеції всі тепер кинуться на курси такмеду, що вони взагалі там є, і всі почнуть носити аптечку. Але нам це, напевне, нагадування про те, що курси такмеду цивільним давно час кожному пройти в цій країні, так?
Ну, сьогодні це must have. Я ношу з собою три турнікети завжди. Да, один в рюкзаку і е, два, один стандартний, один маленький в сумочці, яку я ношу з собою військові. Тому що е, ну, одного разу їхали просто з полігону, і якраз на перехресті е, Жилянської вулиці, е, вулиці Льва Толстого попала ракета. І от просто при нас це було, і хорошо, що були турнікети, ми передали поліцейським, вони е, поранених людей, і ми використовували їх, зупиняли кровотечі. Е, у нас це має бути у кожного. Сходити на курси такмеду має кожен, кожна жінка, дитина, хто вже розуміє, мають знати, як врятувати себе, як врятувати інших. Ну і, звісно, наші військові – це топчик, вони за кордоном на, навіть захищають, от він один там був, і вони захищають цей західний світ як можуть.
Порадувала ця історія, так?
І один в полі воїн, і турнікети накладають, і, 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 і рятують, просто рятують європейських громадян Е, від злочинців, так само як наші військові захищають, це в Україні наш щит Європи, це Україна, захищають від кацапської навали весь європейський світ.
Ніколи не буде другого шансу справити перше враження від кожного з нас за кордоном, тут в Україні це враження залежить. На цьому і на сьогодні все. Це був проєкт «Патріот України» на каналі Рада. Зі мною в студії був лейтенант Національної гвардії України Сергій Позняк. Якщо маєте питання, на які хотіли б почути відповіді і реакції Сергія, будь ласка, пишіть в месенджери або на електронну скриньку. Контакти ви бачите на екрані. А побачимося традиційно за тиждень.